Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо вихідний, можливо, хто має, але не вихідний від молитви і посту. Від війни вихідних нема. На війні вихідних нема. Про війну ми вже поговорили, начебто все обговорили. Якщо ні, то пишіть ще в коментарі, які, може, питання, які ще хотіли би теми порозважати. Я думаю, про війну вже вистачить, бо війна кожен день. А Марійне посилання на новинах не зачитають. Або де ви там читаєте новини, я не знаю. Один мені хлопчина, напевно, хлопчина написав, що єпіскоп Мостару сказав, що об'явлень нема в Меджугор'ї. Що Марія в Меджугор'ї не об'являється. Боже, мені ж смішно стало. Ну, звідки така інформація? Будь ласка, якщо пишете такі коментарі, то приклеюйте зразу посилання на офіційний документ, де він то сказав. Чи то знову якийсь журналюга сказав, що то єпіскоп сказав. Слухайте, є офіційні позиції. Є офіційна позиція Папи Римського, що він виступає за Україну, за територію України, за незалежність України. Є офіційна позиція. То, що там десь журналюга якийсь вихопив одне слово і розкрутив, і розпіарився, і заробив на цьому купу грошей, не змінює офіційної позиції. І зараз можемо тисячі вам таких заголовків, я сам особисто можу вам накліпати тисячі заголовків цікавих, де ви будете заходити, а там буде бред. Нічого не буде. Просто файний заголовок. Єпіскоп Мостару сказав, що нема об'явлень в Меджугорі. То приїдьте, подивіться, є тут об'явлення чи нема. Мені не треба, <laughs> знаєте, слухати єпіскопа, який буде казати мені, чи є тут об'явлення, чи нема тут об'явлень. Я бачу, що вони тут є. Хто не бачить, то приїдьте, подивіться. Об'явлення є. 18 березня буде об'явлення. Також у Марії Павлович. О, не у Марії Павлович, а у Мір'яни Солдо. Тому, а так взагалі кожен день є об'явлення. Трьом візіонерам є об'явлення кожен день. Хто не знає про об'явлення. І двоє з цих візіонерів живуть в Меджугорі. Ну майже, бо Віцька біля Меджугоря живе. Але Марія Павлович тут живе, в Меджугорі. Тому кожен день є об'явлення. Можете переїжджати. Ну, ви дійсно не побачите Марію так, що вона сходить з неба. Може, хтось собі уявляє, так об'явлення тут відбуваються. Тобто на такому рівні повністю фізичному. Ні, це духовні об'явлення. Це тільки візіонери бачать цю Марію. Ці візіонери бачать Марію, тільки вони бачать її фізично, а всі інші можуть відчути її духовно. Але хто сюди приїжджав, або приїжджав колись, або приїжджає зараз, то всі вам можуть підтвердити, що тут є об'явлення. А єпископ Мостару, ну, єпископ Мостару тут теж дуже часто приїжджає, літургії робить, то не чув я, щоб він казав, що тут нема об'явлень. Ну, перший раз чую. Тому, будь ласка, не будьте стадом, не будемо стадом, перевіряємо інформацію. Інформація 90% одразу. Ти відкриваєш новини, знай, 90% це брехня. І щоб дослідити, чи це брехня, чи це правда, треба витратити на один заголовок годину часу. Маєш сьогодні стільки часу, щоб шукати ту правду, ту істину? Я не маю, тому я не дивлюсь новини. Я не хочу в тій брехні купатися. І вам не рекомендую. Я би так сказав, поки ти будеш купатися в тій брехні, досліджувати новини, аналізувати, я не знаю, хто там аналітиком бути новин, то ти ніколи не реалізуєшся в своєму житті. Ніколи не зреалізуєш план Божий в своєму житті, бо ти не будеш мати часу. Може, і сім'ї не будеш мати, ну, бо новини забирають багато часу. Ну, вони... І так само, хто зараз, маючи сім'ю, дивиться новини, то ти знаєш, що ти крадеш час у своєї жінки, у своїх дітей. Просто його крадеш. Якщо ти дивишся новини, це не є твоя робота, це не є обов'язок, ну, я мушу знати. Ні, це ти просто викрадаєш час і живиш свій наркотиком, живишся наркотиком, свою мавпу підсилюєш. Ну, бо мавпа хоче цей стрес, такий адреналінчик від цих бридких, жахливих новин отримати. Я всім казав, ну, на нас на каналі я кажу постійно, новини – це є наркотик, який викликає залежність. І якщо ти сьогодні не можеш відмовитись, ну, то війна в тебе. Ось твоя війна. Ось цю війну треба перемагати. А повір, коли ти відмовишся повністю від новин, все одно про білий прапор ти дізнаєшся. Отакі новини масштабні, світові, межгалактичні новини будуть до тебе доходити від людей. Навіть не треба тобі дивитися в той телефон, втупити цілий день, як ти втуплюєшся. Там будеш знати. Такі новини доходять. Коли папа там сказав, що благословляє цих ЛГБТ подружжя. Але то теж була неправда. Але заголовки кричали, кричали, що папа благословляє. Ну, бо вони подрозумівали, що папа дає дозвіл на одруження їхнє. А ні, папа сказав, що одружувати ні. Це не є церковне. Але поставити хрестик на чолі, ну, можете. Священникам дозволив це робити. Все. Але заголовок що казав? Заголовок казав чітко. Папа дозволив шлюби геям.
А відкриваєш новину, а там зовсім щось інше. Але 80% навіть не відкрили ту новину. Для чого? Вони побачили заголовок, все. Це їм все сказало. Для того новини такі і створюються. Тому не читайте ви заголовки ці. Я не знаю, як вас ще переконувати, як вас ще заохочувати відмовитись від новин. Ваше життя не буде повним, не буде вашим життям, коли ви постійно думками в тих світових новинах, цих світових різних маніпуляціях, обманах, заговорах, вбивствах, ну і всьому іншому. Не будеш мати часу на Господа. Просто ми всі маємо 24 години на добу, ми маємо працювати, маємо їсти, готувати їсти, прибирати в хаті, там щось одягатися, передягатися, прибиратися, перестіруватись, скупатися, не знаю, приділяти час близьким. А коли тоді на Бога мати час? Не знаю. Коли? Ну, ось там, де твої новини. Там, де новини, там є твій час на Бога. Але ж то, ну то ж такий файний час ввечері з півасіком на дивані. Або спорт подивитися. Спорт також дивитися, це та ж сама утопія. Футбольчик дивитися — це те ж саме. Надармо витрачений час. Все. Ти, якщо дивишся футбол, футболістом не станеш ніколи. <laughs> Тому для чого ти дивишся той футбол? Знову адреналінчик підгодувати свою мавпочку, бо вона зголодніла. Добре, я можу багато розповідати про новини. Новини – це дійсно наша війна. Наша війна. Якщо ти сьогодні головою у війні через новини, то ти свою війну вже програв. Свою особисту війну програв. Сьогодні візьмемо 11 квітня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу сказати всім парафіянам, щоб молилися в особливий спосіб до Святого Духа за просвітлення. Віднині Бог хоче особливим способом випробувати парафію, щоб міг зміцнити її у вірі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Глибоке дуже послання для твоєї парафії і для моєї парафії. Нагадаю, що посилання звучить для тебе особисто і для мене особисто. І Марія каже, сьогодні хочу сказати тобі і всім твоїм парафіянам. Ну, парафіянам – це твоїм братам і сестрам, які є в твоїй парафії, а якщо ти священик, то твоїм парафіянам, щоби молилися в особливий спосіб до Святого Духа за просвітлення. За просвітлення.
Щоб просили у Святого Духа, щоб він тут просвітив і дав істину, істину, просвітлення. Наші новини, я вже казав, то в Бозі, в Святому Дусі. Вся інформація чиста, правдива є в Святого Духа, є у Бога. Насолоджуйся, бери, вся мудрість світу у Бога. А ми тут фальшивими якимись цими телефонами, гуглами, там якусь шукаємо інформацію постійно, щось там. Добре, коли шукаємо. А коли просто листаємо, що ж там випаде, як в рулетку граємо, то це просто жах, жах. Просвітлення. Давайте сьогодні молитися, просити просвітлення у Духа Святого. Віднині Бог хоче особливим способом випробувати тебе. Тебе випробувати хоче і парафію. Зараз у більшості українських греко-католицьких християн починатися буде піст. І він хоче випробувати тебе в цьому пості. Хоче, щоб ти в цьому пості відмовився від новин. Не тільки м'яско на рибку змінив, а хоче, щоб ти відмовився. Хто? Хто у нас сильний, зможе? Підніміть руку. Хто сильний, хто зможе відмовитись від новин під час посту і від всього розважального контенту? Футболу, не знаю, хто що там дивиться. Кіно, серіали. Хто зможе відмовитись від Фейсбуку, Інстаграму? Мало бажаючих. А Господь хоче випробувати. І для чого випробувати? Щоб міг зміцнити тебе у вірі. Для чого Господь тебе хоче випробувати? Для чого Господь дає тобі такі випробування? Для того, щоб зміцнити тебе у вірі. Зміцнити. Але це не є випробування, знаєте, бо дуже багато кажуть, випробування, там ногу зламав, там захворів, там ще щось. Ні, це щось прийшло, це щось прилетіло тобі з неоткуда. А випробування – це коли ти зі своєї вільної волі погоджуєшся на це випробування. Кажеш, я з вільної волі хочу відмовитись від новин на 40 днів. Оце випробування. Ось це серйозне випробування. Коли ти можеш це зробити, але не робиш, розумієте? А коли ти захворів, то ти немає в тебе влади відмовитись від цієї хвороби, наприклад. Ну, маєш владу вигнати цю хворобу в ім'я Ісуса Христа, але не можеш сказати так, хворію, не хворію. Нога зламалась, нога не зламалась. Тобто, розумієте, в чомусь нема твого вже вибору, коли щось прилетіло таке. Від сатани, звісно, прилітає, не від Бога. А випробування – це якраз коли ти можеш спокійно собі ти дивитися новини, але ти прийняв рішення не дивитися їх. І ось це випробування, коли ти можеш, Але ти заради Бога, заради Ісуса Христа відмовляєшся від цього. Ух! Оце істина. Тож давайте брати ці випробування і боротися зі своїми пристрастями, похотями, залежностями. Бо це також залежність. Новини – це також залежність. І хто не погоджується, то можете написати мені. Може, я видалю цей коментар, але можете писати на правду, тільки перевірену інформацію, будь ласка, не якусь там, ну, я то видаляю просто, я знаю, що це неправда, та й все. Але давайте так, щоб не було, що я засудив знову когось там, хтось може хтось дивиться новини і не може відмовитись. І це я вірю, що такі люди є, бо це є хвороба, яка прогресує, яка не відпускає так просто. За цим стоїть не просто захотів, подивився новини, за цим стоять конкретні духовні сили, які втягують тебе туди, втягують тебе туди. І тому давайте сьогодні на практику помолимось. Помолимось за тих людей, яким дуже важко відмовитись від новин, вилізти з цих новин, вилізти з того телефону. Це наркотик 21-го сторіччя. І треба звільнятися від нього. Тому хто вже звільнився, маємо заступницьку молитву сьогодні для тих, хто ще не звільнився з цього мас-медійного простору, з цього ящика, телевізора. Бо нас навчили з дитинства, я не кажу, що хтось винний знову, нас навчили з дитинства в ящик, в новини, вечір, то ящик, ну, бо ми діти СССР, в СССР що, ящик і всі в новини. Або кіно, а між кіно 15 хвилин реклами, 15 хвилин новин, а потім ще кіно кусочок. Ну, так в мене було в дитинстві. Вірю, що в багатьох так було. Але світ змінився. Світ змінився. Це все спрогресувало дуже сильно. І це зомбування, повне масштабне зомбування. Бо ми всі кричимо, Росію прозомбували, росіян прозомбували через телевізор. А вас не прозомбували? А нас не прозомбували? А думаєте, Боснію не прозомбували, чи або Італію не зомбують? Кожна країна зомбує своїх людей через телевізор. Нема винятків. І США так само зомбують. Тому в тебе є вибір або зомбуватися, або вийти і почати світ бачити, просвітлюватись від Святого Духа. То приймайте сьогодні ту молитву, цю молитву і дійсно приймайте рішення звільнитися від цього, від цієї звички <clears throat> новосної. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.